Я Владислав. І сьогодні ми будемо будувати біолабораторію. Ну, напевно, мені за один раз не вдасться, не вийде збудувати задумане, але я, мабуть, все-таки зніматиму по серіях. Так. О, вже хоча б пшени-, пшеничка є. Так, то тут ми маємо ферму, як бачите. При-, е, велику тростину і інші ферми, отам картопля росте. І так, ну сьогодні ми будемо будувати лабораторію. І так, ну трошки ресурсів, навіть не трошки, можна сказати, а багатенько у нас уже є. Для цього, ну, для її будівництва нам знадобиться ось ці стаки кругляка, можуть знадобитися. Точно знадобиться навіть дерево. Ще стак кругляка, отака, отака от стіна з кругляку. Ну, тут у нас купу стаків, як бачите. Так що, м, мабуть, нам сьогодні не доведеться добувати ресурс. Ну і ще отакий от кругляковий глибинний сланець може нам знадобитися сьогодні. Ну, ясне діло, к-, е, кирки, щоб там щось підрівнювати, таке інше. Так, ну, бачите, у нас тут є замок ще. І ми в цьому за-, і ми в цьому замку ні-, ніби як, ну, виживаємо, таке інше. Правда, я поставив мирний режим для будівництва, ну, бо як це виглядає, що я будую, будую, раптом кріпер підкрадається за спини і бац, і вже, вже все написано вам аплик, таке інше. Треба повертати. Так що марнувати часу. Ну так, нам скло ще знадобиться. Ну, дуже багато нас знадобиться всякої фігнюшки, так би мовити. Відро з лавою, можливо, знадобиться. Може, треба буде ще створити відро. М, я щось багато. Ну, в будь-якому випадку нам знадобляться ресурси, це точно. Так, усі ці ресурси нам знадобляться. Драбина знадобиться, таке інше. М-м-м-м. Так, у нас тут є багато дуже міді. Так, трошки підлагує. Мене дуже часто підлагує. Та от піч. А це таке діло. Так, ну і можливо, ні, все-таки ми візьмемо цю мі-, цей мідний зливок і створимо громовідвід. Блискавковідвід, точніше, тут воно називається. Але нам для того треба... Так, ми спершу створимо верстак, ясна діло, ясна річ, для того, щоб поставити його там у лабор-, лабораторії. Ем, залізну кирку, мабуть, я все-таки залишу в, в скрині. Мотика теж не думаю, що знадобиться. Е, так, андезит, гравій, не знати, не знати. Ну і ще, мабуть, візьмемо заліза трохи, бо... Бо ну як це? Без заліза пертися кудись. Без заліза нікуди.
Так, так. Може, такий візьмемо ще блок. Е, а чого я пшеницю в окремих ящиках зберігаю? Треба ж один все складати. І ще вугілля треба взяти. Ну і все, ми ніби готові. А, м, карту ми потім створимо, якось я забув про неї. Так. Ну, нам треба обрати місце для будівництва лабораторії. Для цього нам треба обрати місце. А мабуть, нам доведеться піти трохи в ліс. Бо де зазвичай будуть лабораторії? Пря, пря, правильно, в лісі. Якщо, звичайно, лабораторії секретні. А наша українська має бути секретна, бо, бо що ж станеться, якщо... Що ж буде, якщо русня дізнається місце знаходження, почнуть бомбити. Так що нам треба непрохідний ліс, так би мовити. Але такий, щоб хоч трохи було прохідне. Так, тут трохи є дерева. Я освітив трошки територію. До речі, бачите, в мене тут, наскільки я в мирному режимі, то я можу командні функції всякі там в мене доступні. Правда, трохи лагає, але таке діло. Ні, час. Треба час. Нехай буде північ. Монстри все-таки спавниться не будуть. Я подивлюся, наскільки тут е, нормальний рівень. Так. Дійсно треба освітити трохи. Так. Я вже територію трохи освічував, але це трохи це таке собі діло. Так, оскільки я взяв вугілля, то... Чорт, чорт, палки треба взяти ще. Але ні, все-таки я... І запишу координати лабораторії, щоб потім не забути. Так, беру папір, так. До речі, мені б не завадило би село якесь знайти, бо я планую ще метро робити. І так. Ну, ніби тут у нас... Ми знайшли місце, все. Тепер починаємо будівництво. Ось так, так. Наперед нам це треба прибрати. Прибрати цю крону трохи. Може, ножицями ще нарізати, щоб прикрити якось. Так, так. Ну, коротше, процес будівництва я трошки вам обрі... обріжу, бо... Бо, ну, не всім цікаво дивитися процес будівництва, так. І так, ну, як бачите, ось такий фундамент у нас вийшов. Тепер треба подумати, де би нам зробити вхід. Вхід, мабуть, я зроблю десь, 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 так. Мабуть, я зроблю вхід ось тут десь.
Так. Треба замінити це от лайно на якийсь нормальний блок. Так. І постав... на секунду поставити верстак, щоб зробити ось таку от сходинку, мабуть. Ні, броня нам не потрібна тут у цьому світі. Сходи з кругляку, так, це саме те, що нам потрібно. Бачите, такі для лаборатор... лабораторії. Ось так. Ну і ще я трохи вам призупиню, бо там вам вже не буде цікаво. І так, ну ось щось таке от вийшло. За певний час трохи довелося поморочитися. Так, мабуть, ще треба буде чимось її потім прикрити. Але таке діло. Оскільки в мене купа інвентар... інвентарів і всякої фігні вже є, то мені, на жаль, доведеться йти додому. На певний час там де що ви, де ж ти такі. Ем, я не туди взагалі дойду. Я туди, туди, що я. Там, до речі, ще така одна шахточка, то я в неї не ходив, ну там вона реально ризикована. Там, якщо я в неї піду, то я му... в мене купу шансів. Ой, дев'яносто відсотків шансів, що я там і здохну. Це ж таке діло. Так, мені треба трохи викластись. Щоб такого не потрібно. Я знаю, що мені викласти. Саджанець, який я підібрав. Мені трохи кірку треба сюди поставити. Можливо, мені стільки не знадобиться цієї фігнюшки ще. Ем, так, так. Угу. Отак от ще зроблю. М, що мені ще може не знадобиться взагалі? Може, це мені не знадобиться. А палку викладу ще. Або візьму навпаки більше. Ножиці візьму. Золото навряд чи мені знадобиться, да. Так. Може, більше дерева трошки, в принципі. Може, трішечки більше дерева.
То мається на увазі конкретного виду якогось. Ем... Що мені ще такого взяти? Ну, мабуть, кир... кирку викладу все-таки. Бо все ж навіщо вона мені? Ніби все зробив. А, ще я, здається, за чимось прийшов. Що ще мав зробити там? Ага. Здається, мав лопату зробити, щоб стежку викопати там. Відро ще одне. Де відерце наше? Де відерце? Нема відра. Це просто. Може, я ще от, ще два відра зроблю. Ого, я навіть не знав, що стільки рейк можу зробити. В будь-якому разі мені стільки не треба. А, і табличка, мабуть, табло. Табло, мабуть, я теж зроблю. Ну, якраз. Мабуть, казанок ще зроблю. Казан. Піч. Трохи печі. Ей, так, а чо? Чо я викинув? Ні-ні-ні, чекайте, чекайте. О, блін, мені щось треба. Так. Як же мені бути? Мабуть, що мені може? Взагалі не знадобиться палка, мабуть, все-таки я її лишу тут. Що я з дерева можу зробити палку? Так. Можу, тому. Аревідерчі. А, ну вугілля, мабуть, трохи менше візьму. Фіга мені стільки. Ну, все-таки я вугілля, мабуть, я не візьму. Капець. А хай буде і так. Зрештою, яка мені різниця? Так, мені треба трош, трішечки пригадати координати. М-м. Я в той бік. М. Не, блін. Бо так, щоб тут була п'ятдесятка. М. Ні, це вже вообще сала.
Що? Так, зараз дійду, я це правда трохи. І так, як бачите, я знову забув те, що зробити ще вдома, і відповідно мусив повернутися. Але вже по дорозі зробив стежку отаку, правда, майже всю лопату зніс. Майже, фактично майже зніс. Мабуть, треба буде зробити тут таку стрілку ніби. Знаєте, стрілку. Стрілка, що показує напрямок туди. Іди туди. Інакше я тебе знайду. Так. Потім заберу обов'язково всі ті дошки. Так. Іди туди. І не звертай з дороги. Так, досить довго рубати, але я, так би мовити, економив матеріали із сокири. Ай, ти знову ледь не забув. Мені треба кнопку ж. Кнопку треба. Ось таке насіння мені треба буде заховати в скринячку. А взяти, а натомість скрафтити кнопочку. Кам'яну, до речі, кнопку. Та не дерев'яна, кам'яна, кам'яна. Ладно, так і пишемо. Вже такі. Та як це? Та де? Це ж кам'яна кнопка, чорт забирай. Існує ж кам'яна кнопка. Алло. Я щось нічого не розумію. Яким чином? Яким бісом тут немає кам'яної кнопки? Коли вона є і в творці, в творчому режимі. Всюди вона є, тільки тут у виживалці її нема.
Офігеть. А як трубу скрафтити? Ей. Я дуже би хотів трубу скрафтити. Так, підзорна труба. І що треба? Фігню оцю треба. А осколок аметисту, що за фігня? Ну добре, доведеться вже дерев'яну робити кнопку. Це так не, якось не пасує. Ну доведеться вже. Вже доведеться ту довбану кнопку зробити. Так, ні-ні-ні, все-таки треба. Тут, тут треба зробити міст. Бо інакше би я. Інакше я так і не доберуся. Ніколи не знайду цієї стежки. М. Ну, нема місця. Чорт забирай, яким чином у мене знов не вистачає місця на те, щоби... М-м. Так. Стінку зробити тут. Блін, ну це піпець просто якийсь. Мабуть, я так підозрюю, сьогодні я не завершу з цією лабораторією. Коли буде стак землі, тоді я вже припиню копати, бо треба буде його викинути, той стак ось. Так, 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 у нас тут. Блін, як ж тут? Тут дуже важко. Так, тут може ми так і лишимо, як воно є. А може якраз лишити. Так, ну тут ми точно поміняємо. Стеля ж не може бути. Так. Так, ну сьогодні, мабуть, я цю лабораторію таки не завершу. І головне, щоб зараз не було тривоги, бо рашка-дурашка буде бомбити.
Але будемо сподіватися на краще. І будемо думати, що Рашка-дурашка все-таки не запустить ракету. Але краще, мабуть, мабуть, краще таки сьогодні вже дуже, так би мовити, не розраховувати на те, що ми добудуємо лабораторію саме сьогодні. Бо я думаю, що все. Я ж сказав, що по частинах будуть різні частини. Там пер... Це, наприклад, перша частина. От. Підписуйся на мій канал, став лайк і слідкуй. І слідкуй, може якраз завтра або післязавтра, там, ну, має скоро вийти друга частина. Хоча обіцяти, чесно кажучи, не буду, бо тут, ну, певні проблеми, там всякі є нюанси, знаєте. М, так. Хоча, на жаль, ще поки що мій канал не має великого дуже там рейтингу, як інші, але все потроху. Може, згодом і, якщо... І ти якраз можеш допомогти підвищити рейтинг каналу. Якщо ти допоможеш підвищити рейтинг каналу, ну будь-хто, якщо підпи... там буде десять підписників уже, то а це відео набере, ну теж десять лайків можна для початку, то, то я намагатимуся виставляти наступні серії швидше. Бо скільки часу перейшло від перших серій, які я виставив на канал. Ну, звичайно, вони були не такі епічні, ну, не взагалі не епічні, але все-таки теж. Наприклад, про Among Us я розказав багато цікавих фактів у попередній серії, а також ще була серія про мод, на якому я граю. І раніше, знаєте, я обіцяв виставити відео розгрому російської військової бази на острові Зміїний, але щось там не вдалося, бо оті бандити, яких я виставив ніби за рус... як русаків, то вони щось не хотіли мене бити, не стріляли просто у відповідь. Якийсь лаг був чи що, ну я не розумію, скільки вже блоків накопано. Так, ну гаразд, на сьогодні вже, думаю, завершуємо. Ну така, ну ставте, ставте лайк за лабораторію. Блін, як я це пропустив? Так що мушу, мушу тут трохи отві, отвори деякі закрити отакі от. Ну, ще трохи. Ні, тут я ще не буду, бо я не знаю, блін, наскільки буде довга та кімната, бо ширину я вже розібрався, вже шир... ширину визначив точно. А от м, довжину, яка вона буде завдовжки, оце ще треба подумати. Скільки вона має бути великою по довжині. А з цим часто дуже мороки всякі. Ну, якщо що, я не мав готового креслення, але план мав. Блін. Мені зносити кирку треба.
Так, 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 так. Ну, хоча зазвичай знімають якісь такі будівництва, коли вже пройшли Майнкрафт, но в цьому світі, думаю, я ну, там десь поставлю виживалку найближчим часом і спробую пройти Майнкрафт таки. Хоча я не знаю, чи це буде на моєму каналі, навряд. Але, так би мовити. Ой, а я ж зерно, а там же зерно є. Так. Скидаємо землю і отримаємо зерно, так. Ну, зерно це цінніше за землю, бо зерно так часто не трапляється. А от земля, хоч землю хоч греблю гати. Скільки тут є землі? І так, ну гаразд, ми на сьогодні завершили. Наступну серію чекайте згодом, а з вами був я, Владислав. До нових скорих зустрічей. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Па-па.